Чи може штучний інтелект допомогти з усіма вашими проблемами? Чат GPT може порадити, як лікувати захворювання, на що звернути увагу. Але чи можна довіряти своє здоров'я алгоритму? Ви готові прийняти той варіант, що штучний інтелект надасть вам неправильну або неточну інформацію? Чат GPT не може провести професійний огляд з використанням обладнання та інструментів, якими користуються сучасні гінекологи. Тільки лікар-гінеколог може точно відповісти на ваше питання. І не лише порадити, а й визначити причину ваших скарг, симптомів, розвіяти страхи та допомогти знайти найкраще рішення. Наприклад, ось ми задаємо питання, що робити при сильному болі під час менструації? І перше, що пише чат: знеболювальні препарати. Приймати заздалегідь, коли тільки з'являються перші ознаки болю. Так вони ефективніші. А як можна порадити препарати, коли ми не знаємо причини цього болю? Так, а отут чат GPT правий. Питання: в мене кіста яєчника. Яке лікування порадиш? Чат. Лікування кісти яєчника залежить від типу кісти, її розміру, симптомів та загального стану здоров'я. Я можу дати загальні поради, але обов'язково обговорюй усе зі своїм гінекологом. Це дуже індивідуально. Йти в ногу з сучасністю – це добре. Проте пам'ятайте, що живе спілкування, огляд не замінить жодний штучний інтелект. Не ризикуйте своїм здоров'ям, довіряйте професіоналам.